Сьогодні буде незвичайне відео, так як усі у майстерні дуже зайняті і не хочеться відволікати їх на зйомки сюжету. Тому розповім про все сам. Пишіть у коментарях, як вам такий підхід, подобається чи не подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, а також розповідайте про це відео друзям та знайомим, бо таким чином ми зможемо розповісти про Miniland.UA більшій кількості людей. Адже я гадаю, не тільки я, а й вся наша майстерня впевнена в тому, що саме у такий час треба вміти заспокоюватися та відволікатися не на абиякі речі, а саме на Україну, на її архітектуру, на її ландшафти, на залізницю, тому що залізничні шляхи вони об'єднують. І не обов'язково планувати якусь мандрівку по всій Україні. Достатньо прийти до нас у Miniland.UA, проспект Степана Бандери 34В, середу, четвер, п'ятницю, суботу, неділю, та спостерігати цю неймовірну мініатюру і роздивлятися цю вражаючу деталізацію. Що я хочу розповісти вам зараз. Тих, хто ще не був у музеї, запитуйте у коментарях наших соцмереж, Tik-Tok, Instagram, Facebook і тут у Ютубі, чи справжня в нас вода в річці. Ну, як бачите, не дуже справжня. Може, якщо ви бачили в наших рекламних відео під деяким кутом, може здаватися, що вона, але насправді ні, це смола. А от давайте пройдемо за електростанцію. Справжнє озеро зі справжньою водою. Я навіть зараз видерусь на макет і покажу вам. Під макетом, куди я згодом вас проведу, знаходиться насос та резервуар для перегону цієї маси води через всю цю частину макету, потім назад в озеро. Вода нагнітається з дна озера, переливається через отвір у дамбі і тече по нашій річці вздовж полів, доріг та села. А потім тут, за іще однією дамбою та водяним млином, річка пірнає в отвір, який веде всю цю воду під макет. Давайте й ми з вами пірнемо під завісу макета. Тут вода потрапляє у невеличкий резервуар, з якого вже перетікає у бочку, а далі помпа гонить увесь цей потік назад в озеро. Ось по цим трубам. Якщо вам здається, що так все запрацювало добре з першого разу, то це не так. Створити кругообіг води, здавалося б, нічого складного, але вже на практиці виявилося, що необхідно було встановити всі ті резервуари допоміжні, щоб повітря не заважало циркуляції води в трубах. Також не менш важливим було встановити лампу для очищення води. Ще ми додаємо різні домішки у воду, щоб вона не цвіла і мала нейтральний запах. Але все одно час від часу озеро треба чистити від бруду, як і всі ті труби доводиться демонтувати та промивати.
Також зіштовхуємося з проблемою витіку води у стиках модулів макету. Якщо ви не знали, то макет Miniland.UA складається з модулів, з'єднаних між собою. Про це ми розповімо в інших сюжетах. Так от, не дивлячись на те, що дно річки зроблено з епоксидної смоли, вода усе одно знаходить шлях до втечі, що призводить до калюж та падіння рівня води в озері. Звісно, всі ці трабли наші майстри ліквідують дуже швидко. Для цього в нас є дні обслуговування макету. Понеділок та вівторок музей зачинений. Нашим майстрам необхідно провести інспекцію річки та інших більш складних елементів найбільшого залізничного макету в Україні, адже тут достатньо рухомих частин – електрики, мікрокомп'ютерів, магнітів, релюшок. Я вже мовчу про випадкові пошкодження ліхтарів, будівель та дерев. Я і сам, коли щось показую і розказую людям, то чіпляю одягом мініатюрні об'єкти.
Ось такі пригоди у мініатюрній країні. Приходьте у Мініленд, у нас багато цікавого.
У нас у коментарях соцмереж Tik-Tok. Понял?